Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову покажемо вам прилад від американської компанії Fluke, а саме струмовимірювальні кліщі Fluke триста сімдесят вісім F C. Прилад зовсім непростий, тому сьогодні ми детально вам покажемо усі його функції та можливості. І повірте, ці кліщі мають чим вас здивувати. Адже даний прилад пропонує дисплей з двома одночасними вимірюваннями струму та напруги із заземленням за допомогою комщупа, вимірювання напруги та струму без розриву кола, безконтактне вимірювання напруги з індикатором якості електроенергії, бездротове з'єднання зі смартфоном для формування робочих проєктів та інтеграції звітів з програмою Fluke Connect, знімний струмовий давач iFlex для вимірювання змінного струму великих незручних провідників та шин. Дані кліщі можуть вимірювати середньоквадратичне значення змінного струму та напруги, пусковий струм, опір, ємність, частоту. Вони можуть вимірювати мілівольти постійного струму. А за допомогою гнучкого струмового давача iFlex можна вимірювати змінний струм до двох з половиною тисяч ампер. Тож, як бачите, прилад може все і навіть більше. Але перед тим, як перейти до детального огляду функціоналу та будови кліщів, давайте подивимось, як компанія Fluke комплектує свої флагманські кліщі. Отже, з коробки ми дістаємо кейс для транспортування, а в ньому нас зустрічають безпосередньо сам прилад, дроти для підключення щупів. В найкращому стилі Fluke вони якісні, силіконові та дуже приємні. Безпосередньо самі щупи. Щупи мають захист для вимірювання високої напруги. Крокодил для зручного підключення комщупа та струмовий давач iFlex. Та ось такий магнітний підвіс для фіксації кліщів в зручному положенні на металевих поверхнях. А ще інструкція з експлуатації.
Оскільки оператор задумався про сенс життя, а ведучий успішно забув про все на світі, штучний інтелект делікатно нагадує вам, що варто би поставити вподобайку та написати коментар про те, які ж вони відповідальні хлопці.
Перейдімо до будови приладу. Дизайн кліщів виконаний у фірмовому стилі Fluke, пізнається миттєво і залишається незмінним вже роками, не лише в плані кольорової гами, але й якості виконання. Прилад має прогумований корпус, який відчувається на дотик дуже монолітним. Струмовий давач, тобто безпосередньо самі кліщі, мають надзвичайно плавний хід і побудовані на основі давача Холла з певним доповненням для безконтактного вимірювання напруги. Тому тут це називається FieldSense, про що свідчить відповідний символ. Перемикання функцій здійснюється за допомогою ротора. Знову ж таки, зручне розташування на корпусі та плавність перемикання дозволяють користуватись приладом хоч однією рукою. Додаткові функції активуються за допомогою функціональних кнопок. Кнопка InRush вмикає режим вимірювання пускових струмів, а при натисканні на дві секунди починається логування даних для подальшого перегляду в додатку Fluke Connect. Кнопка Min-Max, що не дивно, вмикає фіксацію мінімального, максимального або середнього значення, а при затисканні на дві секунди в режимі вимірювання струму та напруги Вмикається функція трифазного вимірювання. Ще одна кнопка для перемикання додаткових функцій, які позначені відповідним кольором поруч з основними функціями вимірювання. При її затисканні на дві секунди вмикається підсвічування дисплея. Крім того, маємо ось таку цікаву кнопку Fluke Connect, яка вмикає режим підключення до смартфону, а саме до одноіменного програмного забезпечення. І мало не забули розповісти вам про кнопку Hold на боковій панелі, яка призначена для зручного ввімкнення функції отримання даних. А тепер перейдімо до практичної частини нашого відео, а саме вимірювань. Ми підшукали для вас якомога більше прикладів вимірювань, щоб максимально продемонструвати функціональність даного приладу. Отже, почнемо з вимірювання напруги змінного струму. І найперше, при вимірюванні напруги вище тридцяти вольт на екрані з'являється індикатор небезпечної напруги. Далі покажемо вам цікавий функціонал, а саме вимірювання змінної напруги без підключення щупів. Для цього перемикаємось в режим вимірювання змінного струму та напруги. Обов'язково задля дотримання правил безпеки відключаємо червоний щуп. Торкаємось чорним щупом до заземлення. Отже, підключивши чорний щуп до заземлення, ми можемо вимірювати напругу безконтактним методом. Також в режимі безконтактного вимірювання напруги можна вимірювати частоту. Тепер спробуємо виміряти струм. В якості навантаження у нас буде фен. Окрім цього, підключившись до заземлення, ми можемо одночасно вимірювати як напругу, так і струм. В даному режимі вимірювання, коли змінюється режим роботи фена, у нас з'являються додаткові позначки пі к'ю. Але навіть якщо у вас немає заземлення, ви можете використовувати нейтраль, але для цього спершу потрібно її визначити. В даному випадку нам треба підключити червоний щуп назад до кліщів, чорний щуп обов'язково закрити та відкласти подалі. Червоним щупом ми можемо визначити нейтраль або фазу. Коли ми визначили, що нейтраль у нас тут, відключаємо червоний щуп, беремо чорний, перемикаємо кліщі назад в режим безконтактного вимірювання напруги та струму FieldSense. Тепер в даному випадку ми можемо спокійно виміряти напругу безконтактним методом. Також в якості заземлення ви можете використати безпосередньо корпус самої електричної шафи, будь-яку металеву трубу, яка контактує з землею, або якщо вимірювання проводиться на вулиці, ви можете просто втикнути щуп в землю. Також на дисплеї є індикація положення провідника. Якщо в кліщах немає провідника або він розташований неправильно, по центру буде блимати крапка. Але якщо провідник буде по центру і увімкнуто навантаження, крапка перестає блимати. В цьому ж режимі можемо перевірити функцію Max.
Функція мінімум. Цікавий нюанс роботи функції мінімум. Якщо вона зафіксувала відсутність струму, то вона й надалі буде показувати відсутність струму. І функція А В Г, тобто середнє значення. Тепер проведемо вимірювання постійної напруги. Кліщі можуть вимірювати як у вольтовому діапазоні, так і працювати в мілівольтовому. Перемикаємо кліщі в режим вимірювання постійного струму. Щоб досягти нуля, натискаємо кнопку обнулення. Замість навантаження у нас буде ось такий провід, підключений до блока живлення, який може працювати в режимі короткого замикання. Обхоплюємо провід, вмикаємо вихід на блоці живлення. Блок живлення зараз видає чотирнадцять і дев'ять ампер. Кліщі показують ідентичне значення, зважаючи на те, що провід навіть не по центру. Але якщо у нас споживання струму дуже короткотривале, то щоб записати значення, ми можемо натиснути кнопку Hold. Тепер ми можемо спокійно переглянути значення та записати його. Також варто додати, що в режимі Hold кліщі будуть періодично видавати звуковий сигнал, щоб просигналізувати вас, що дані на дисплеї не змінюються. Щодо вимірювання ємності, то кліщі в даному режимі можуть, окрім ємності конденсатора, показати, якщо він пробитий або розряджається неправильно. Тепер перейдімо до вимірювання опору. І для цього використаємо ось такий раритетний магазин опорів. В режимі вимірювання опору кліщі одразу виконують функцію перевірки цілісності кола. Тобто, якщо коло замкнуте, видається звуковий сигнал. При розімкнутому колі або якщо опір виходить за межі діапазону вимірювання, на дисплеї відображається О Л. Підключаємо щупи до магазину опорів. Оскільки у нас виставлений нульовий опір, кліщі сигналізують про замкнуте коло. При вимірюванні опору в діапазоні до тридцяти ом буде лунати звуковий сигнал. Якщо ж опір становитиме вище, аніж тридцять ом, звуковий сигнал буде відсутній, буде відбуватись звичайне вимірювання опору. При перевищенні діапазону вимірювання опору на дисплеї відповідно з'являється символ О Л, тобто Overload. Якщо опір перебуває в межах діапазону вимірювання, прилад його відображає. А зараз ми покажемо режим вимірювання пускового струму. Вмикаємо безпосередньо сам режим InRush та вмикаємо холодильник. Кліщі зафіксували значення пускового струму. Тепер, якщо в звичайному режимі виміряти значення струму, ми побачимо струм споживання холодильником. Зараз ми продемонструємо процес трифазного вимірювання з підключенням до додатку Fluke Connect. Але пам'ятайте, перед роботою з високою напругою завжди подбайте про засоби індивідуального захисту, як мінімум ізольовані рукавиці.
Для одночасного вимірювання і напруги, і струму в режимі трифазного вимірювання необхідно обов'язково підключити чорний щуп до заземлення. В нашому випадку заземленням буде виступати корпус шафи, який і так заземлений. Коли заземлення підключено, проводимо вимірювання кожної фази по черзі. Як кліщі працюють на практиці, ви вже побачили. А тепер покажемо вам ще дещо цікаве. Вимикаємо кліщі. Затискаємо кнопку Hold та продовжуємо утримувати її. Вмикаємо кліщі в режимі вимірювання змінної напруги. Поки ми утримуємо кнопку Hold, можна вимкнути або увімкнути звуковий сигнал, налаштувати вмикання-вимикання автоматичного відключення підсвічування, увімкнути-вимкнути автоматичне відключення живлення, очистити лог пам'яті та встановити рівень чутливості коефіцієнта потужності пі к'ю. Навігація здійснюється за допомогою жовтої кнопки, а зміна параметра за допомогою кнопки Min-Max. Відпускаємо Hold та кліщі переходять в стандартний режим роботи зі збереженими налаштуваннями. Отже, як бачите, прилад справді унікальний, але за ним потрібно правильно доглядати. І в першу чергу це регулярно очищувати корпус та замінювати батареї живлення. А живиться він всього-навсього від двох батарей типу два А. І обов'язково виймайте батареї, якщо прилад не використовується довгий час, щоб уникнути протікання електроліту. А щодо правил безпеки, то їх ніхто не скасовував. І ми підготували для вас невелику збірку правил щодо правильного використання кліщів Fluke триста сімдесят вісім F C. Використовуйте прилад лише в межах зазначених категорій безпеки кат три та кат чотири, відповідно до напруги та середовища роботи. Завжди перевіряйте стан щупів перед використанням. Підключайте чорний щуп в роз'єм ком, а червоний у сигнальний. Не торкайтесь відкритих частин провідників під час вимірювань. При використанні режиму FieldSense обов'язково підключайте чорний щуп до заземлення, інакше результати будуть некоректними. Не використовуйте FieldSense для прямих вимірювань високої напруги, без попереднього підтвердження коректної роботи. При вимірюванні струму переконайтеся, що провідник знаходиться в центрі кліщів для мінімізації похибки. Для забезпечення точності вимірювань та щоб не пошкодити струмовий давач, не скручуйте його під час роботи. Використовуйте давач iFlex лише в заявлених межах діапазону струму до двох з половиною тисяч ампер. Не торкайтесь голими руками електричних контактів під час вимірювань. А власне, взагалі не торкайтесь електричних контактів.
Уникайте використання приладу в умовах підвищеної вологості або поблизу вибухонебезпечних середовищ. Перед початком запису нових вимірювань переконайтеся, що пам'ять приладу очищена і готова до запису нових даних. Під час збереження результатів використовуйте додаток Fluke Connect для подальшого аналізу. Завжди використовуйте засоби індивідуального захисту та працюйте в умовах, що забезпечують безпечне проведення вимірювань. Дотримання цих правил та рекомендацій гарантує безпеку користувача, комфортне та довговічне використання приладу. Стосовно технічного обслуговування, то головна рекомендація від виробника – не пробувати розбирати та ремонтувати прилад самостійно. Адже за потреби ви можете звернутися до нашого авторизованого сервісного центру. І ще скажу про калібрування. Рекомендований період калібрування для даного приладу – один рік. А провести калібрування можна в будь-якому місцевому метрологічному центрі. А на цьому поки все, друзі. Бережіть себе та до нових зустрічей!